Мої вітання. Отже, поговоримо сьогодні на таку тему, як шукати місця для копу на сучасних картах. Саме на сучасних, не на старих, того що, ну, скажімо так, старими багато хто користується, а от сучасними, ну, можливо, не всі. От, я сьогодні розкажу про декілька способів, якими користуюсь я. Там деякі будуть, звичайно, очевидні, які там, про які і так всі, можливо, знають, але, можливо, новачкам про це буде цікаво почути, от, про ці способи, от, і як я це роблю. Буває, до речі, хороші місця знаходжу, буває інколи не дуже, але це вже тут також грає доля везіння і без цього вже ніяк. Перше я розкажу про прості речі, далі вже, ну, скажімо так, очевидні речі, які знають всі, а далі вже буду показувати про свої методи. Отже, почнемо з простого. Якщо ви там приїжджаєте в будь-яке село, неважливо там куди, ну, от, маєте родичів, знайомих, в кого є город. Тобто, город біля хатів в селі. Тобто, завжди, це завжди перспективне місце. В будь-якому селі, біля будь-якої хати, людський город – це завжди перспективне місце. І його треба обходити завжди в першу чергу. Якщо там друзі, знайомі, там родичі, там сусіди дозволяють це зробити, то це просто прекрасно. І якщо у вас таких друзів багато, це ще краще, тому що, ну, на таких городиках можна багато чого цікавого знайти. Це треба робити, на мою думку, в першу чергу, ну, тому що такі місця, ну, на мою думку, мають, ну, скажімо так, багато знахідок. От, як де, звісно, десь більше, десь менше, але знахідки там будуть обов'язково. Тепер далі перейдемо до методу, яким користуюсь я. От, припустимо, є село, так? От я його трошки збільшу. Точніше, ну, коротше, збільшу, тобто, його назва Кринички. Ну, це я таке просто випадкове село взяв, знайшов таку, на якому просто показати як для прикладу. Ну, от. Отже, невелике таке село, як бачите, ну, тут є тут трошки хатів, от. Але все рівно. Тепер дивіться, як я шукаю місця. От, припустимо, ми дивимося на цю карту. Це сучасна карта, там, так? Вон пише дата зйомки, там 4, 9, 21 рік. Ну, відносно сучасна карта. Отже, отут хати, ми бачимо, живуть люди збоку, отут. Ось тут ідуть такі, як дерева, кущі. І видно якась хата. Це, можливо, стара занедбана хата, де розвалена хата, де люди давно не живуть, і лишився садок, який поріс. Оце перспективне місце для копу. Тобто, оце от поле біля хати, так, це перспективне місце. Тут колись жили люди. І тут треба перевірити, що вони згубили, що тут може бути. Ну, це обов'язково біля таких хат, біля хат, в садочках. Ну, там в межах, там, я не знаю, 50-100 метрів біля таких хатів треба поля обходити, тому що це дуже перспективні місця.
І зазвичай є села, так, от, припустимо, от та саме от Кринички, є от одна там хата чи дві, так? Отут, здається, ще є, от, отут ще місце є, також щось похоже на садок. Можливо, ні, можливо, так. Тут треба просто перевіряти, дивитися, тут не завжди видно. І таких місць по селах є дуже багато. І не кожен про то знає. Так, можливо, там місцеві трошки і ходять, я якби, ну, таке теж може бути. Але все рівно такі місця завжди треба перевіряти, і вони легко шукаються на сучасних картах. І не обов'язково брати стару, просто на сучасній карті це місце знайти і туди приїхати. Я не думаю, що це є якась велика проблема. Отже. І це, от мене бувало траплялося, ну, на таких, ну, тобто на таких місцях там купа монет, там, ну, от реально, такі ще місця не вибиті, де от хто мало, як би сказати, на такі місця ще попадав. Тобто, ну, були дійсно не вибиті місця. Далі, ще одне. Тут є от річка, називається Турка. От. Річка то, звісно, невелика, от може, ну, неважливо, яка річка, чи маленька, чи трошки більша, там, ну, велика, неважливо. Біля річок завжди жили, селились люди. Неважливо, що це було 100 років назад, 200 років назад чи 1000 років назад. Біля річок завжди були поселення, завжди люди там брали воду, ловили рибу, там випасали худобу там біля, біля річок там чи напували худобу, неважливо. Тобто завжди біля річок було життя. Тобто вздовж річок завжди так само, ну навіть не вздовж, а отако можна і вздовж, а можна от теж так само брати поля, які відносно недалеко від річок. Так само теж беруться. От, припустимо, я живу в Волинській області, так, в мене от біля річки, я знаходив буквально там декілька сотень метрів, ну хай може кілометр від дому, я знаходив динарики. Хоч, в принципі, динарики в мене, ну, я знаходжу рідко. От динарик мені там попався, що було неочікувано. Тобто, і таких місць, тобто от річки, от там старі поселення, які вже, от, вже де хати вже, от, скажімо так, розвалюються, вже люди мало хто живе, такі хутора, так, де вже мало хто живе. Оце самі перспективні місця. І на картах кожен можна скачати цю програму Google Earth Pro і, припустимо, по своїй там, хто живе в якій області, і може просто подивитися, так, отако собі сісти за комп'ютер там, чи на телефон навіть її скачати. От, і можете подивитися такі місця. І такі місця можна знайти. Таких місць багато. Точніше, таких сіл багато. От. І от по цих селах старатися їздити. І я думаю, вас знахідки приємно здивують. От. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки, ну і побачимося в наступних відео.